У Німеччині хочуть змінити статус українських біженців. Міністр фінансів Німеччини КрістіанЛінднер ініціював реформу статусу українських біженців із метою оптимізації державних витрат та стимулювання їхнього працевлаштування. Зараз українські біженці отримують соціальні виплати Bürgergeld на рівні з громадянами Федеративна Республіка Німеччина. Лінднер вважає, що чинна система потребує змін для ефективнішого використання бюджетних коштів. Новий правовий статус. Пропонується створити окремий правовий статус для українців, який дозволить уникнути загальної процедури надання притулку, але обмежить доступ до повного пакета соцзабезпечення. Коригування виплат. Замість Bürgergeld планується впровадження системи, що передбачає пільги для шукачів притулку, нижчі виплати, ніж нині. Інструменти для стимулювання працевлаштування, реформа житлових компенсацій, передбачено фіксовану ставку компенсації замість фактичних витрат, що дозволить біженцям самостійно обирати житло та контролювати комунальні витрати. Лінднер зазначає, що реформа може допомогти значно скоротити бюджетні витрати, підвищити рівень зайнятості серед українських біженців та ефективніше використовувати житловий фонд.
Збережи. Підпишись. Поширь.